Доброго вечора! Я запрошую учнів Харківської спеціальної школи номер вісім ознайомитися з новими пригодами розумної собачки Соні. Як Соня рибалила? Собачку Соню цікавили найрізноманітніші питання. Чому, наприклад, цукор солодкий, а сіль солона? Чи навіщо люди ходять на роботу? Або де ростуть сосиски? Хазяїн вважав Сонині питання безглуздими, хоча на жодне з них не міг відповісти. Безглузде питання, говорив він. Цукор солодкий тому, що це цукор, зрозуміло? А якби він був сіллю? Питала Соня. Іван Іванич гнівався й нічого не відповідав. Та що більше він не відповідав, то більше у Соні з'являлося питань. Одного дня її раптом зацікавило, звідки береться вода в крані. Безглузде питання, сказав Іван Іванич, ясно звідки, з труби. А в трубі звідки? А в трубі з річки. А в річці? В річці з моря. А в морі? З океану, звідки ж ще? Соня уявила, як вода з океану тече в море, з моря в річку, з річки в трубу, а з труби прямо в кран, і це їй страшенно сподобалося. Але якщо вода тече з річки, подумала раптом Соня, а в річці є риба, то значить вона тече разом з рибою. А якщо вона тече разом з рибою, міркувала Соня, то виходить, я можу чудово порибалити. Коли Іван Іванич пішов на роботу, вона дістала з комори сачок, відкрутила у ванні кран і почала чекати. Цікаво, кого я впіймаю, думала Соня. От якби кита. Чекала вона, чекала, та кит з крана не з'являвся. Звичайно, зміркувала Соня, для китів кран занадто вузький, але бичків чи кільок я наловлю неодмінно. Та бички і кільки теж чомусь не показувалися. Певно, вони виглядають з крана, помічають, що я тут, і ховаються назад. От хитрі, подумала Соня. Та пусте, ви хитря, я хитріша. Соня заткнула ванну пробкою, щоб кілька не витекли на другий поверх. Накришила в неї хліба і пішла у своїх справах. Хвилин через десять з ванної почувся страшенний шум і плюскіт. Так і є, кит, подумала Соня і, схопивши сачок, забігла до ванної.
Ріка нестримно лилася через край і розливалася в озеро, але ні кита, ні найдрібнішої кільки в ній не виявилося. Лише гумова тапочка Івана Іванича самотньо погойдувалася на хвилі. Куди ж поділася вся риба? Замислилася Соня. Не може бути, щоб її зовсім не лишилося. Хоч десяток рибок у річці, та лишиться. Соня уявила, як десяток рибок пливе річкою, потім запливає у трубу, потім просувається нею вгору. Ах, здогадалася розумна Соня, ну, звичайно, вони просуваються вгору і там їх виловлюють. Спочатку їх виловлюють на дванадцятому поверсі, потім на одинадцятому, потім на десятому, потім на дев'ятому, а тоді нам на третьому нічого не залишається. Увесь день Соня думала про тих жадюг на горі, які самі виловлюють усю рибку, а іншим нічого не залишають. І дійшла висновку, що рибалити в квартирі марно. У них там, на горі, може, і риболовля, сердито думала вона, а у нас тут повінь. Як Соня перетворилася на дерево. Настала осінь, квіти на газоні зів'яли, кішки поховалися в підвали, а у дворі з'явилися великі мокрі калюжі. Разом з погодою зіпсувався й Іван Іванич. Він розповідав усім перехожим, що у Соні брудні лапи, через що ніхто з нею не хотів грати. Мало того, після кожної прогулянки він заганяв Соню до ванної і мив її там з шампунем. Це така гидота, після якої страшенно чіпає очі, а з рота лізе піна. А одного дня собачка Соня виявила, що шафка, в якій зберігалося варення, замкнута на ключ. Це так її обурило, що Соня вирішила назавжди втекти з будинку. Увечері, коли вони гуляли з Іван Іваничем у парку, вона втекла в найдальший куток парку. Та що робити далі, не знала. Навкруг було холодно і тоскно. Соня сіла під дерево та почала думати. Добре бути деревом, міркувала вона. Дерева великі і не бояться холоду. Якби я була деревом, я б жила на вулиці і ні за що не повернулася б додому.
Тут їй на ніс гепнувся мокрий холодний жук. Бр, здригнулася Соня і раптом замислилася, а може я перетворююсь на дерево, якщо по мені жуки повзають. Тут дмухнув вітер, і на голову їй опустився великий кленовий листок. За ним другий, третій, так і є, подумала Соня, я перетворююсь на дерево. Скоро собачка Соня була всипана листям, як маленький кущик. Зігрівшись, вона почала мріяти про те, як виросте велика-превелика, як береза, чи дуб, чи ще щось. Цікаво, яким я деревом виросту, думала вона. От якби їстівним, наприклад, яблунею чи краще вишнею. Буду сама себе рвати вишні та їсти, а схочу, наварю собі ціле відро варення і теж їстиму досхочу. Тут Соня уявила, що вона велика красива вишня, а внизу під нею стоїть маленький Іван Іванич і каже: Соня, каже він, дай мені трішки вишень. Не дам, відповість йому вона, ти нащо ховав від мене варення в шафі? Соня, Соня, почулася неподалік. Ага, подумала Соня, вишень захотілося. От якби у мене ще пара гілок із сосисками виросла. Невдовзі серед дерев з'явився Іван Іванич, такий сумний, що Соні навіть стало шкода його. Цікаво, упізнає він мене чи ні, загадувалася вона, і раптом за два кроки від себе побачила бридку ворону, що підозріло позирала в її бік. Соня терпіти не могла ворон і з жахом уявила, як ця ворона сяде їй на голову або навіть зів'є на ній гніздечко, а потім почне дзьобати її сосиски. Киш, замахала гілками Соня, із великого вишнево-сосискового дерева перетворилась на маленьку тремтячу собачку. За вікном кружляли перші великі сніжинки, Соня лежала, притиснувшись до теплої батареї, і думала про приморозки, оголошені по радіо, про кішок, які люблять лазити по стовбурах, і про те, що деревам доводиться спати стоячи. Та все-таки їй чомусь було дуже шкода, що вона так і не змогла стати справжнім деревом. У батареї тихесенько по весняному дзюрчала вода. Певно, просто погода така, не сезон, подумала собачка Соня, засинаючи. Ну нічого, почекаємо до весни.
А що було потім? Читати книги Соні дуже подобалося. Та дуже не подобалося їй, що всі книги закінчуються однаково – кінець. А що було потім? Запитувала Соня. Коли вовкові розпороли черево і Червона шапочка з бабусею вибралися звідти живі та здорові. Потім, замислювався хазяїн, певно, бабуся зшила й вовчу шубу. А потім, а потім, морщив Іван Іванич лоба, потім Червона шапочка одружилася з принцом, і вони жили довго і щасливо. А потім, не знаю, відчепися, гнівався Іван Іванич, нічого потім не було. Соня ображено йшла у свій куток і думала, як же так? Не може бути, що потім нічого-нічого не було. Адже щось потім та було. Одного дня, риючись у Івана Іванича в письмовому столі, це найцікавіше місце на світі, за винятком холодильника, Соня знайшла велику червону теку, на якій було написано «Дурненька собачка Соня» або «Правила доброго тону для маленьких собачок». Невже це про мене? Здивувалася вона. Тільки чому ж дурненька? Образилася Соня. Вона закреслила слово «дурненька» і написала «розумна» і сіла читати оповідання. Останнє оповідання чомусь виявилося недописаним. А що було потім? Запитала Соня, коли Іван Іванич повернувся додому. Потім, замислився той, потім собачка Соня зайняла перше місце на конкурсі «Міс Дворняжка», отримала золоту шоколадну медаль. Це добре, зраділа Соня, а потім? А потім у неї з'явилися цуценята, двоє чорних, двоє білих і одне руде. Ой, як цікаво, ну а потім? А потім хазяїн так розсердився, що вона без дозволу лазить у його стіл і чіпляється до нього з безглуздими питаннями, що взяв велику. Ні-ні, закричала розумна собачка Соня, не було такого потім, усе, кінець. Ну ось і чудово, сказав задоволений Іван Іванич і, присунувшись до письмового столу, закінчив останнє оповідання так. Кінець. А що було потім? Запитала розумна собачка Соня з-попід дивана.